Добрий вечір, це Бородаті футбольні новини. Українець Віталій Миколенко признав найкращим лівим захисником У П Л в цьому сезоні. На початку сезону в нашого гравця сім цілих тридцять один бал. Побажаємо нашому гравцю надалі стабільної гри в обороні. Манчестер Сіті планує повернути свого півзахисника назад з Баварії Лероя Сане, але конкуренцію в цьому йому готовий нав'язати Ліверпуль, який конче потребує креативних гравців лінію, на, лінію атаки. Ба- Бава... Реал готов... Помимо Баварії буде тяжко зберегти свого лідера захисту Альфонсо Девіса, на якого, крім Реала, претендує ще два лідера А П Л – Манчестер Сіті та Ліверпуль. До речі, раніше появилась інформація, що Реал також претендує на лідера Ліверпуля Трента Олександра Арнольда. Вболівальники Ліверпуля, пишіть в коментарях, чи зможе Альфонсо Девіс замінити багаторічного лідера Ліверпуля. Угорщина на останніх хвилинах додаткового часу зрівняла рахунок з Болгарією. Це помогло їм вийти на фінальну частину Євро дві тисячі двадцять чотири. Сподіваємось, що Угорщина як завжди провалиться на таких високих рівнях змаганнях. Також, хто полюбляє ставити ставки, хочу посовітувати на сьогодні гарний матч, але з баскетболу. Golden State буде приймати Оклахому. Golden State, в якого чотири останні матчі виявилися поразкою, буде змушений грати без свого многорічного лідера Стефа Каррі, в якого вибите плече. Тому я буду ставити на Оклахому з коефіцієнтом один шістдесят сім. До побачення.